Друзі, усім привіт! Ви на подкасті «Що за шум?» І сьогодні ваші улюблені ведучі Ярослав Бешта та Марко Федоренко поговоримо трошки про майбутнє SEO-шки, взагалі, що відбувається в 25-му році і яку <laughs> нову професію слід обирати.
Так, всім привіт. Дійсно, зараз класний час. Як бачимо, по I/O 25 Google активно рухається в напрямку AI, і пошук буде змінюватись. Останні меседжі, які вони озвучили, теж такі, що чувачки, зливати вам трафік нам не дуже вигідно і не дуже хочеться. Тому давай поговоримо про майбутнє. Як думаєш, куди рухаємось?
Так. Знаєш, дивився, коли от готували цю тему, наші старі подкасти, і, в принципі, наші думки дуже-дуже збігаються з тим, що ми тоді наговорили. В своїх попередніх відео ми згадували, що Google буде, типу, як концентрувати увагу на своїх продуктах, і, в принципі, те, що зараз відбувається, дуже схоже те, що до чого він вів. Ми бачимо цей не дуже любимий блок Overview, коли ти щось гуглиш. Ми бачимо, що в США взагалі буде щось таке, як AI Mode. І, в принципі, все збігається з його, не знаю, як це правильно назвати, ідеологією чи бізнес-цілями продукту, що він все-таки залишає юзера в собі. Він накравлив, натренував <laughs> свої штуки на наших всіх сайтах, сказав дякую і пішов випускати свої.
Я вже це вкрав. Та. До речі, AI Mode я тестував.
Да.
Цікава штука. Що б мені здалося з прикольного, це те, що він не для всіх запитів працює. В безпеці весь adult, в безпеці все, що стосується матюків і політики. Поки що AI Mode там видає також голубі лінки, тому що, скоріш за все, дядя Google не готовий брати відповідальність за цей весь треш, який написаний в інтернеті. Тому тут не страшно. А от по напрямку AI Overviews вони активно інтегрувалися в видачу, я вже частіше їх почав навіть бачити по комерційних кластерах ключів. І, ну, і мене як юзера вони не задовільняють, якщо чесно, але, типу, розумію, на що це робить Google. Цікаво з майбутнього, що я думаю? Я думаю, що ми будемо бачити зменшення обсягів трафіку з органіки, але ті, хто будуть добиратися до сайтів, в кінці кінців, вони будуть більш конверсійні. Це, що стосується комерційних проєктів. От якраз інформаційка, скоріш за все, їй буде боляче досить сильно.
Ну, я бачив кілька блогів, які, типу, як то сказати, головне їхнє джерело це було якраз блоги, статті, ще щось, типу, в такому стилі.
То з цим всім приходом вони, звісно, почали просідати сильно, і навіть там так скажу, що деякі ключі, в принципі, Overview закривав цю біль. Типа там, наприклад, ти щось гуглиш, тобі треба щось швидке, тобі не треба навіть стаття, ти зайшов, прочитав, зараз ти це отримаєш прямо в гуглі, і тобі не треба там доскролювати і дивитися, скільки вони там, три варіанти дають, здається, три варіанти, типу, щоб перейти далі читати. По суті, він зробив те, що він хотів, він дав тобі те, що ти хотів почути, все, ти не йдеш далі. Але класно ж ти сказав, що ті люди, які дійсно будуть проходити далі, там, вибирати, дочитувати, реально конверсія може бути. Да, тобто, що нас чекає? Нас чекає, як то, напевно, посилення, чи в принципі, залишатиметься на тому самому місці метрика показів, але кліки при цьому дуже-дуже постраждають, і вже видно, що вони постраждали, особливо там, де є інформаційка. І чисто просто твоя думка. Так що, все, тепер блоги закриваємо, робимо їх, не знаю, платними, що робить, куди рухатися?
Ну, до речі, в моменті я вже кілька разів думав над тим, що, в принципі, зараз найперспективніший тип розвитку проєктів інформаційних, які займаються реально якісним контентом, створенням, дослідження і так далі, це створення ком'юніті, закриття цього контенту і отримання коштів безпосередньо від ком'юніті, які заінтересовані в ньому, в цій інформації. Тому я б рухався в цьому напрямку. Скоріш за все, це єдиний адекватний. Якщо ж мова про те, що <clears throat> тому що може бути, ми говоримо дуже загальний інформаційний контент, але його можна поділити на два типи. Є був інформаційний контент, який був верхом воронки для комерційних продуктів. І тут комерційний продукт в будь-якому випадку максимально зацікавлений в тому, щоб цей верх воронки зберегти навіть безкоштовно, навіть якщо там мінімум трафіка, для того, щоб маячити своїм брендом перед юзерами, які шукають щось релевантне в цьому пошуку. А є суто інформаційні проекти, в яких там основна цінність – це контент, який вони там створюють, і вони монетизувалися за рахунок реклами, за рахунок якихось там співпраць з різними компаніями, і для них там обсяг показів чи обсяг трафіку, який вони мають на своєму проєкті, критично важливий для білінга, тому що вони там, умовно, продають об'єми показів банерів на себе на сайті. І ось таким проектом вони під великою загрозою, я думаю, що їм варто все ж таки почати задумуватись на рахунок ком'юніті. Ну, або залишити їх там ще якийсь період часу поплавати і перевести гроші в нерухомість.
Звучить так, як появиться скоро дуже багато PBN-ів під казіно, <laughs> сайти позакриваються і все. Ну да, погоджуюся. Якщо я розумію, що це для брендів, для бізнесу це буде велике випробування, бо зробити типу класний контент, потім зробити його умовно платним і щось там пробувати його продати, це як ці патреони, я так розумію, ну, аля Patreon, тільки щось з контентом. Гуглу ми будемо, напевно, я так розумію, віддавати контент, а юзерам...
Ну, можна через Paywall теоретично, хоча, знову ж таки, тут треба дослідити, чи якщо ти віддаєш контент Google, чи не може він його екстрактувати і використовувати для своїх AI-функцій. Ось, тому що...
Ну, маю таку цікаву задачку на основній роботі, типу, пов'язану з пошуком LLM, коротше, не буду там вдаватися в деталі, і я читав, що вони мають, типа, Google-бота, якого вони там якось, на нього навіть назва є, забувся, не буду казати точно, щоб не збрехати. І він, типа, створений для того, щоб вчитися. От він буде ходити по твоєму сайті і вчитися, але, блін, вже знаючи, скільки їхній оцей бот смартфоновський чи десктопний походив на наших сайтах, я вже думаю, він вже там навчився давним-давно. Ну, типу, отак вони подають його, що буде один бот, який буде вчитися і на основі нього формувати ці всі відповіді, а бот той, що там, умовно ранжування, він так і буде залишатися тільки для ранжування. Але
Ні, ну тут треба розуміти, що є дві різні задачі. Є задача навчання мовної моделі, є задача ранжування результатів пошуку. І, типу, вони будуть між собою сегментовані. Чи будуть використовувати вони індекс свого пошукового бота для того, щоб давати відповідь в мовній моделі? Думаю, що скоріше так, ніж ні. Чи будуть вони використовувати індекс для тренування мовної моделі? Тут питання, тому що в індексі все ж таки досить багато лайна і сміття. Ну, ми, типу, як би всі бачили результати пошуку. Якщо на цьому не тренувати мовну модель, <laughs> я думаю, може бути великі проблеми з точки зору там трасту. Тому, скоріш за все, вони для тренування будуть забирати якісь сегменти індексу, і, скоріш за все, вони забирали їх, типу, маю таку підозру. От.
взагалі, от Google змінився насправді дуже сильно за останній рік, і оці блоки AI Overview, і все більше фокусу на свої віджети. Ну, типу, якщо ви SEO-спеціаліст чи маркетолог, і ви досі не, скажу так грубо, не вдуплили, що Google робить, і що він дійсно фокусує увагу на собі, ну, типу, вам треба адаптовуватися.
Цей день настав.
Класичне SEO, да, класичне SEO, типу, в стилі я нарубаю зараз 1000 статей в блогі і буде в мене мільйон трафіка, на жаль. Ну, я не вірю вже в це. Це треба, щоб метрики, ну, ці метрики, які там Google міряє в стилі, типу, він буде показувати ці блоки, і людям вони не заходять, хейтять, може він їх прибере, може. Але це треба, щоб людям воно прям не подобалося, щоб там люди писали, типу, всякі штуки, умовно, фідбеки давали.
Дивись, фідбеки в Гугла всі позитивні, <laughs> всім подобається.
<clears throat>
Мало того, я от дивився інтерв'ю жіночки, яка там керує пошуком в Google, і що вона там цікаво заявила, що одна з їх задач – це змінити те, як люди шукають. Тобто, в чому вона вбачає проблему і в чому вбачає проблему власне, Google в тому, що ми, йдучи в пошук, шукаємо так, як ми навчені, Google може знайти. А вони хочуть, щоб ми шукали так, як ми умовно говоримо з друзями, а їхній пошук вмів знайти відповіді. І, типу, це челендж, який вона ставить.
Угу.
Тобто, щоб умовно ти міг з пошуку сказати: мені потрібен готель, так, щоб відпочити десь в районі 30 кілометрів від мого дому в ціновому діапазоні там 2500 гривень на добу. Було б добре, якщо б там був дитячий майданчик і басейн, паркінг і сніданок в ціні. В 20 кілометрах від нього в радіусі було б добре, щоб був якийсь супермаркет, бо я хочу заїхати купити шашлик. Дякую.
Блін, ти говориш, як я пишу промпти в ChatGPT, <laughs> але по суті я зрозумів. Ну, те, що ти сказав, це типа його можна ідентифікувати як лексичний пошук, а оцей пошук, що ми йдемо в Гуглі шукати, це типа семантичний пошук. І я так розумію, фокус якраз на оцей лексичний пошук іде.
Да, фокус в тому, щоб почати змінювати паттерни, як шукають люди, щоб почати вчитися вирішувати ці проблеми. В чому якраз ситуація, що через те, що люди шукають стандартно, так як вони знають, як отримати результат, вона говорила, що відповідно їм важче навчитись давати комплексні відповіді. Ось. І, ну, ти шариш, яким має бути датасет їхній внутрішній, для того, щоб мати можливість дати цю відповідь. Тобто я розумію, що теоретично там десь в умовних Сполучених Штатах, може, в них і є такий обсяг даних, але в більшості країн світу, ну, типу, я питався, от якраз, до речі, тестував той самий Gemini, да, прикольна штука, класно, він мені порекомендував готель, але він мені порекомендував 7 разів три тих самих готеля під різні запити. Тобто, по суті, тому, що він не має з чого взяти. Яка задача нас, як експертів тут? Бляха, та збудувати свої бізнеси туди. Ну, типу, нам треба вчитися розуміти, що, скоріш за все, покоління наступні, вони не будуть такими архаїчними, як ми. Вони будуть юзати те, що є. Ці девайси, які будуть. І зараз вже є розробки того, щоб розробити якийсь там універсальний девайс, який там буде адаптований під AI. Тобто це вже буде не якийсь смартфон, тому що, знову ж таки, ще одне з рішень, яке шукають зараз, типу, що звичайний смартфон, він, типу, не ідеальний девайс для того, щоб користуватися AI. Тому що тобі треба зайти, відкрити, знайти програму, вибрати якусь модель і тому подібне. Тобто це не зовсім зручно. Потрібно якесь хардверне рішення, якийсь от мега-magic продукт, який тобі допоможе користуватися AI-ками. І якраз зараз в цьому творчому пошуку знаходиться багато компаній. І думаю, що десь рано чи пізно появиться якийсь новий Apple з якимось новим девайсом, там в стилі, не знаю, якась батарейка говоряща, яка тобі вирішує 100-500 мільйонів задач. І ми будемо жити в цьому новому світі. Куди дивитися ще? Ну, треба пам'ятати, що шукати ніхто не перестане. Пошук інформації буде важливим. Механіки пошуку, скоріш за все, залишаться ті самі, що й механіки ранжування.
Єдине, що нам треба буде навчитися розуміти, а як же шукають самі моделі, а як же ж нам інтегрувати наші проекти в результати, які аналізують і отримують ці моделі.
Ну, це тема для окремого випуску взагалі, в принципі, як вони, ну, не як працюють, а як їм умовно скормити сайт, щоб отримувати більше трафіка, але сьогодні тема не про це.
Тут, до речі, ще цікава штука.
Якщо
Так, давай зараз ще фінальна історія, прям так накину зверху лайна на вентилятор. Ми ж рухаємося в напрямку zero click пошуків, так? Ми рухаємося в напрямку в zero click конверсій, і ми рухаємося в напрямку, коли сесія втратить цінність. Тобто, де-факто майбутнє таке, що не буде необхідності переходити на твій сайт. Тобто юзер зробить якусь там дію, розкаже умовному чату, що він хоче купити якийсь смартфон. Чат зробить цей пошук, видасть йому там моделі смартфонів, і юзер там же ж зможе зробити це замовлення. І от питання в тому, як навчитись, але, ну, типу, буде в результатах там 3-5 смартфонів від різних там магазинів і тому подібна історія. Ось. І фактично сесії почнуть знижуватися як такі. І ось майбутній челендж, який стоїть перед Гуглом, напевно, і перед нами також, зрозуміти, а якою метрикою потім це все міряти, тому що, скоріш за все, сесії там на сайтах і перестануть існувати як щось таке, що цінне. Тому
Блін, це звучить це так, що рано чи пізно прийдеться якісь, ну, типу, я зрозумів суть, типу, буде якийсь AI-агент, який заходить на сайт, робить там певні дії, коротше, ну, чи не на сайти, в залежності. І цікава думка, ніколи про це не думав, але це звучить цікаво. Я думаю, що масово глобально зараз це не будуть переходити, хтось буде тестувати, бавитися, але в тенденції, да, мало лі, типу, може бути велика штука.
ні, це десь майбутніх 10 років, я думаю. Ну, хоча з теперішньою швидкістю
Але прикольно було б, напевно, тоді <laughs> бізнесам, напевно, треба буде якесь робити, типу, не знаю, мінімальне API чи якусь карту, ну, коротше, щоб, типу, AI-агенту було зручно це все робити, тобто ти будеш оновляти цей інтерфейс, типу, бренди, ще щось, покупки віддавати, воно заходить, щитує, бачить наявність, бачить ціну, ну, коротше, щоб все на льоту, типу, воно віддавалося, бо то, що зараз, як воно працює, він зайшов, прокраулив, щось там, відклав свою базу, він може вже навіть написати там ціну, там, уявимо, айфона якогось там 17-го, а вже воно не актуальне, вже там чи знижка, чи акція, а якщо буде API, буде...
віддав лінка, там 404.
О, це його любима штука, віддавати неіснуючі лінки, він сам їх любить повидумувати. Да. І я думаю, що прийде ця штука, що буде якесь просто таке, типу, API, і люди будуть більше фокусуватися. Ну, типу, На конверсіях, а саме SEO, це, ну, я не знаю, типу, я його не хочу хоронити, його вже мільярд разів хоронять, воно просто трансформується, як воно, в принципі, завжди до цього робило, типу, вимруть ті SEOшники, які не захочуть адаптовуватися, як, в принципі, завжди було. І я не люблю оце, як вони там називають AEO, якось, ні, як вони там, AEO, типу, це не SEO, це...
І та AIO, GAIO і тому подібне.
Да.
Ну,
До чогось воно якось там неймінг придумують, типу, мені нравиться просто, типу, <laughs> трафік слово, та й, в принципі, от ми говоримо і оперуємо трафік і конверсіями. І тут фокус піде іменно на конверсіям. Як воно буде?
та завжди мова йшла про бабки, буде йти про бабки, і, ну, фінально завжди буде про гроші. Я не вірю в те, що вимруть, залишаться спеціалісти, перепрофілюються, хтось піде в локальний пошук, хтось буде працювати з малими бізнесами, хтось з ентерпрайзами, хтось суто з технічкою, хтось стане фронтенд-розробником, хтось заведе курей, і це окей, тому що, ну, типу, світ динамічний, все змінюється, і, ну, типу, це норм.
Про заведем курей, ну це, напевно, маленька мрія всіх, десь ліс, домік і здохла русня, і був світ би прекрасний.
<laughs> Бути маленьким Бекхемом. <laughs> О. Так, це фантастика.
Окей. На цьому що, ставимо крапочку і до нових зустрічей.
Пишіть в коментарях ваші думки про майбутнє і органічного пошуку, і AI. Цікаво побачити, подискутувати. От, підписуйтесь і до швидких зустрічей.